Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні у мене таке маленьке розпакування. Одна посилочка збірна, тут три маленькі посилки, недорогі. Чому не дочекався більше посилок? Хочу повідомити, що з завтрашнього дня, завтрашнього десятого травня розпочинається до п'ятнадцятого травня розпродаж. На AliExpress весняний розпродаж, де можна заощадити від двадцяти доларів два долари. Максимальна, ну, максимально з цієї пропозиції вісім доларів можна зекономити. А також є промокоди. Ну, промокоди постараюся надати в описі, або хто кого цікавить, в мене є група у Фейсбуці. Теж купуємо на AliExpress. Можете долучатися до даної групи. Там я викладу і відео, це так само, також і також промокоди до, до цієї розпродажу. Там я бачив, е, промокод застосовується від ста доларів десять, від двохсот двадцяти і від трьохсот тридцяти доларів. Так що можна, ну і товари, де, деякі товари вже є. Я бачив в AliExpress вже від завтра менше трошки ціна, можна зекономити. Так що заходьте на AliExpress, вибирайте і купуйте. Всі товари приходять, проблем нема, чи дорогі, чи дешеві, так що. Ось, ну, є, правда, деколи нюанси, ось такий номер даної посилки було відправлено двадцять восьмого нуль четвертого. Трошки є затримки, ну, але то таке. Ну, що не доходить, от проблематично замовляти газовий паяльник. Не знаю чому, він пустий без газу. Чотири рази замовляв, так і відміняли. Також я є в розпакуванні електрична запальничка для газу. Теж неможливо вже замовити, теж три рази вже замовляв, останні повертали кошти. Так що розпочинаємо. Розпочинаємо. Тут, ну, тут такі маленькі товари, комусь може і не цікаві, але мені потрібно було, я їх взяв. Так, більше нічого нема. Так, почнемо з цієї посилки. Я хочу, тут має бути ніж. Ну, такий ніж уже сто раз бачили в розпаковках. Мені він сподобався, я хочу замінити оцей оцим ножом. Побачимо, чи він такий прикольний, як тут всі хвалять.
Так. Геть. Ось. Ось такий ножичок. Керамічний. Ну, будемо пробувати. Так, ця посилка, я навіть не знаю, що я заказував. Ні, ні, то не ця. Так, то ця. Це я помилився, я думав, що я екстрактори для рибалки заказав, то вийшло, що то якісь прибори для... О, ріже чудово. Для різання швів у цьому, у, ну, в тканині, то для швей. Ось таке. Десь має бути ще один ковпачок. Ось такі штучки, хоч я не знаю, для чого вони. Ось таке. Я помилився, ну, правда, і ціна шістнадцять чи сімнадцять гривень за все. Хто знає, то напишіть. Тут там пише для різання швів, ну це в швею. Кому цікаво, буде посилання на дану. Товар може зайти собі купити. Також буде і посилання на ніж. Так, ще одна посилка. Пробуємо цю. Ну, шикарно ріже ніж, ну я не задоволений. Ніж бомба. Так і правду казали. А тут ножнички. Ножнички дорожні. Ну, пишуть, що то може бути і для рибалки, і для різних потреб. Ну, але позиціонуються як дорожні ножнички. Так. Як вони ріжуть? Ну, ножнички гострі. Ось такі ножнички. Без проблем. Десь нігті підстригти супер. В дорозі. Щось картону це все підрізати прекрасно. Так само можна їх скласти. От тако. Все. І все. І вони не ріжуть ні сумку, нічого не заважають. То так само є, тут можна як брелок їх використовувати. Так, ось такі сьогодні прийшли три посилочки маленькі. Ну, я розумію, що то такий товар не цікавий для огляду людям. Але хотів сказати за За розпродаж. Також підписуйтеся на мій канал. Буде багато чого. Замовив я тепер смарт-годинник прикольний. Прийде, побачимо. Ну, багато чогось іншого замовлено, все їде. Так що всім миру. Вітаю всіх з вчорашнім святом Днем Примирення. Також з новим українським святом, ну і європейським, сьогодні з Днем Європи. Бажаю всім здоров'я. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І все буде Україна.